Всім вітання. Взявся я за таку роботу. Треба сюди ручку зробити. Дай, думаю, покажу, можливо, комусь стане в нагоді. Воно б то проблем було б менше. Дві отакі дерев'яні заготівочки з двох боків приклеїв би б і все. Але їх необхідно зафіксувати до оцієї металевої частинки, до леза. А тут у нас виходить, що вирізано, ну, хтось зекономив на матеріалі, але коли заводом воно кріпилось, закріпилось отут і закріпилось отут, так? І відповідно, я так розумію, що всередину теж був пластик вставлений, ну, форма кріпилась, щоб ручка не бовталася в руках, відповідно, це все воно кріпилось. Ну, для того, щоб дерев'яну зробити ручку, треба, ну, власне кажучи, всередину вставити вставочку, потім з двох сторін приклеїти і на заклепочки, уже де вони там будуть, посадити ручку. Це, власне кажучи, задача. Попередньо я вже почав розмічати. Для чого я перебиваю такий шаблончик? Тому що в кінці, коли я закінчу роботу, отут буде приклеєна нова ручка, так, мені треба буде засверлити отвори, щоб я не попав куди попало, власне кажучи, в метал, так, то мені треба як, ну, оптимально, мабуть, десь ось отут і десь отут засверлитися. Можливо, в іншому місці. Ну, ідеально було б це сюди загнати заклепочку на сіки, на 3, мабуть, там діаметром і сюди. Ну, чи вийде, чи не вийде, подивимося. Ну, поки що я приклав, обрисував контури. Так, ну, а далі я займаюся. Ну, вийшло так, що в мене отут 0,5 товщина, а тут, скоріше за все, ну це я не міряв, скоріше за все 1 мм товщина цього ножа. Відповідно, мені треба буде вирізати дві вставочки. Що ми робимо, як ми робимо? Ми беремо давайте зробимо так.
Щоб менше було мороки, оця лінія в мене начебто пряма внутрішня, я провів лінію, приклав до неї, обвожу контури внутрішні. Так, один є. І ще одна вставочка. Навести олівчиком треба таким чином, щоб видно було, де мені це все зрізати. Зрізати буду ось таким ножем. В принципі, він непогано себе зарекомендував. Так як у мене лінія пряма, то я спочатку до кінця отак і зрізаю. Це вже мені поки що не треба. Далі, отой хвостик залишу, можливо, він стане на своє місце. Оцей хвостик я зріжу, його я не виріжу. Воно, скоріше всього, поламається. Це я мав на увазі цей хвостик. Так, ну а тут. А щоб менше було мороки, всі прямі лінії, які у мене є, я їх позрізаю. Так, ну оце таке вийшло. Далі оті всі вирізи треба буде спробувати його, звичайно, слабо видно.
Над фільком проточити.
Доки вставочки чи вставочка підсихала, 100%, звичайно, ну, скоріше за все, не висохла, тому що герметично у плівочці воно все було, але дерево між собою склеїлось, так? Це нам саме головне. Тепер, так як воно не зафіксовано, треба, щоб воно не випало. Наступне нам треба отак приклеїть знизу.
Ну, а тепер треба дати йому хоча б з півгодинки просохнуть, а то потім я гадаю, що можна вже буде ручку опрацювати по контуру. Трішки вона буде більша, ну, в залежності від того, чи буде між заготовками клей, чи до металевої щищать доведеться, чи можливо залить. Пройшло декілька годин. Подивимося, чи приклеїла. Бачите, ще клей ще не досохло. Товщина тут вийшла зараз 17 мм. Так, я гадаю, що я трішки його зніму. Можливо, так і залишиться, але деякі моменти позрізають. Так, що ми зараз? Ми зараз прибираємо зайве. Так, тепер нам треба приблизні контури. От так. Це тут десь закінчується. Можливо, і довше буде. Так, ну не можна клей, який ще не досох, шліфувальну машинку чи хоч шкурку засовувати. Відповідно, дочекаюсь, доки засохне. Ви залишайтесь на каналі, будемо це все обробляти на шліфувальній машині.
На даному етапі маємо отакий сух-сух-сух, ну, практично досухло. Місцями ще клей залишився, але я думаю, що не принципово. Згребемо, повичищаємо. Коли обробляєш поперек волокон, набагато швидше знімається шар деревини. Головне, що треба прослідкувати, ну, зазорчик залишити пару міліметрів для того, щоб таким чином шліфануть, щоб по волокнам пішли корунди і відповідно була більш-менш відшліфована, ну, не вручну, механічно, так, бо потім доведеться допрацювати вручну.
Місце сверління тут як ніде в другому місці. Треба обов'язково наколоть, тому що точність, воно то зараз ми спробуємо обіграти цей момент. Спочатку я розсверлю тоненьким сверлом. Подивлюсь, що з цього вийде. Так, пройшов. Ну, попав. Десь близько біля металу. Знайшов я дріт алюмінієвий. Так, не видно. Начебто отак. 6 мм з половинкою. Так, ну ми зробимо наступним чином. Зайде, не зайде. Не зайде. Він то зайде, но можна розколоть. Так, ну давай попробуємо, то видно буде.
Так, есть. Так, і тут треба обережно. Коли просвердлений отвір, то вже розсверлювати, тим паче, якщо мені треба небагато, не бажано, тому що сверло може туди залетіти, зіпсує повністю все на світі. Відповідно, я в зворотньому напрямку трішки виб'ю, витру деревини. І все. В такому випадку треба було зенкувати зразу. Так, це вже мені не треба, бо це дуже небезпечно. Можна в кінці залишитися без готового виробу. Наступне, що я можу загнати сюди, де я і був. Так. Сюди міліметра, зробимо так, міліметра 2, навіть більше. Отак. Ну і тут я зараз зріжу ножівкою.
Так, наступним етапом це теж треба не переборщити, зробити головку там і там. Так, цього вистачить за любих умов. Ну, так як це у нас кухонний ніж, краще його столярною оливою просочити. У мене ще є. Тому що точно він в воду попаде, хочемо ми цього чи не хочемо. Ну а за умов, що він потягне в себе жир оливу, то він прослужить трішечки довше. Звичайно, у сухому йому не страшно зовсім. Спробую за один раз нанести як можна більше її, дати можливість, щоб вона всмокталась. Ну а на етапі вже, коли вона перестане в себе, дерево, коли перестане в себе вбирати оливу, протерти його.
Просушить гарно. І все. Ну, дивіться, далі вже я вам його показувати не буду. Оце воно таке вийшло. Я маю на увазі ручка. Сам ніж <laughs> виявився дорогим. Rainbow. Не знаю вже, яка якість леза, вже як заточу, тоді подивлюся. Ну, якщо людям подобається, щоб і не допомогти. Так, все. Так ми його покладемо. Хай прогрівається, просочується. Вам на все добре. Не забувайте заходити на канал. Хто не має підписочку, будь ласка, поставте. Час від часу будете бачити деякі відеоролики. На все добре, будемо бачитись.